Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про об'єкт двісті шістдесят вісім, десятий левел, радянська ПТСАУ, і його у нас апнули в патчі один двадцять вісім один. Ой, боже, власне кажучи, записувати перегайд немає насправді ніякого сенсу. Чому? Тому що чи змінилася геймплейна концепція об'єкта двісті шістдесят вісім? Ну, само собою, ні. Але слово ребаланс, яким послуговується Wargaming, по ідеї і мав би означати саме це, тобто повне переосмислення геймплейної концепції. Проте його, само собою, не було. І насправді я так дивлюся на оці всі нерфи, на оці всі апи, які відбуваються, і це, мабуть, буде останній перегайд в такому форматі, тому що, ну, а який взагалі від цього сенс? Ніхера не міняється, додається там якийсь умовний комфорт стрільби, там комфорт поворотників, але ж суть танка така, як була, такою вона і лишилася. Тому, вочевидь, надалі перегайди будуть записуватися винятково на ті танки, на які я захочу і на які вважатиму за потрібне, тому що, ну, типу, коли танку докидують, а, там дві секунди зведення, та а, там п'ять градусів поворотників і так далі, ну, це не ап. Ну, точніше, не так, не так, це не ребаланс, це саме ап. І ап доволі косметичний, який, безумовно, піде йому на користь, але глобально нічого не змінює, вочевидь. Це перше. Друге, при цьому всьому у нас раніше була одна епоха шизи, тепер ми входимо в другу епоху шизи, ну або ж еру шизи, це вже як кому більше подобається. Чому? Тому що раніше у нас років п'ять так добрих танки апали і нерфили винятково в один спосіб: або плюс секунда перезарядки, або мінус секунда перезарядки, або плюс сто хп, або мінус сто хп. Це от всі оці апи важких танків, які ви згадаєте, і Млеха, там і Вазік Чех, і Кран, і Суперкіні, ось поляки з недавнього, і два сім дев'ять ранній Чифтейн. Одним словом, повністю все як під копірку. І видно, їм набридли, вони вирішили робити тепер нову копірку, тобто просто брати і апати всім комфорт стрільби і більше нічого. Ну, відповідно, була одна епоха шизи, коли апали перезарядку, незалежно від того, чи це треба чи не треба, або нерфили перезарядку, не вдаючись в деталі того, як насправді треба апати і нерфити танк, або як його треба переробити, щоб він став не менш приємним для гри на ньому, але куди більш легким супротивником для гри проти нього. Тобто оці всі подробиці ніхто не враховував, був тупорилий шаблон, який натягували як сову на глобус. Так само зараз. От є умовний два шість вісім, звичайний, або там є чотири. Що їм поапали? Поапали їм банально комфорт гармати. Навіщо апать гармати, в яких пробиття триста дев'яносто п'ять міліметрів? Якраз таки їхній дискомфорт – це і є їхня балансна правка. Відповідно, оцьому танку, скажімо, оскільки він перебуває в одній ролі з Хорі, ну, дали б йому бронювання побільше, зашили б йому рубку зверху і так далі. Да? Тобто підійшли б до цього більш креативно і насамперед з погляду на те, що танку дійсно необхідно. Танкам подібної формації треба, щоб їх ввели назад у мету, щоб вони знову були буквально за руку затягнуті в цю метовість, а відповідно їм треба побільше броні, щоб банально комфортніше почувати себе на першій лінії і банально мати можливість реалізовувати оцю так звану універсальність, як пише Wargaming, да, ось ПТСАУ універсальна. Але ж і оце ПТСАУ універсальне питання виникає в тому, чому в цієї броні раза в два більше, чим в цієї. Ну, що називається, Відповіді на це запитання ми не знайдемо. Да, тому е, нова чергова ера шизи, коли ми будемо апати всім все одне і те саме, просто по копірці, по шаблону, не вдаючись в деталі того, що реально треба апнути для якнайбільш м, якісного цього процесу. От. Але, безумовно, як і будь-який ап, він покращує танк, тут немає про що говорити, як і будь-який нерф, зрештою, так чи інакше його трошки погіршує, питання лише в тому, наскільки відсотків. Покатався, значить, кілька боїв на даному апараті, пощупав, потестив. Е, да, стрільба стала приємнішою, да, набір швидкості став приємніший, ну а в іншому як драли тебе всі на вильот, так і дратимуть, тому що танк не сильно далеко поїхав від Леопарда в цьому плані. Е, ну і знову ж таки, це насамперед ап для ЦА, тобто комфорт гри впритул апнувся мінімально, ну бо броні як не було, так її і не додалося. А от комфорт для клоуна в кемпі на базі, е, власне кажучи, він апнувся максимально, адже це прямий ап гармати, тобто того єдиного, чим і послуговується анскільне чмо за нуль метрів від бази. Ну і само собою все, як завжди, робиться для анскілів у цій грі, це очевидний факт, і з цього моменту ми починаємо вже безпосередньо сам гайд. Набори обладнання, власне кажучи, загартування, рекомендую турбіну, на мою збірку поки не дивіться, я потім поясню, і досилач. При цьому я поставив поворотники, чому? Тому що я кончений, тому що я отбитий, тому що мені нудно грати в цю гру і, відповідно, вирішив, а чому б не попробувати поставити поворотники, просто щоб було. Але, само собою, вам я рекомендую турбіну, а поворотники винятково в другу збірку, і то лише за умови, що у вас в польовій модернізації прокачана оця ось херовіна на плюс чотири кілометри вперед. Якщо вона прокачана, все окей, ставите собі замість турбіни поворотники і горя не знаєте. Якщо не прокачана, ну то само собою турбіна must have. Ну і, власне кажучи, по польовій. В першому перше, в другому зведення, в третьому огляд, в четвертому на ваш розсуд для тих, хто проїжджає нуль метрів від бази, само собою перше, для всіх інших можна або друге, або нічого. Ну і при цьому всьому в останньому для притомних людей перше, для непритомних друге, вочевидь. А при цьому всьому в спеціальну комірку обираємо собі живучість для подальшого встановлення загартування. Екіпаж у вас на екрані, п'ять людей, командир виконує роль радиста, всі інші окремо дивимося, вивчаємо, досліджуємо дане питання і далі перейдемо до бронювання, якраз таки до того, що й треба було апати, як я сказав, ну але, на жаль, розробнику видніше, да, тому, тому да, <clears throat> якась така історія. А, власне, подивилися, вивчили, да, і переходимо до безпосередньо броні даного апарата. Зараз я тільки обнулю вкладку, бо там воно мигає маска, вона мене тригерить, вона мені заважає. І почнемо з вами в деталях в усьому розбиратися. ен ел де і ве ел де. сто тридцять п'ять номінала і там, і там, при цьому це у нас щучий ніс, відповідно, одна щока, якщо там передовертаєш, набирає броню, друга її навпаки втрачає. В ен ел де двісті, там нехай двадцять міліметрів броні, грубо кажучи, в ве ел де від двохсот, там нехай, ну, тридцяти до двохсот шістдесяти міліметрів броні, залежно від того, куди дивишся, чи ближче до центру і вниз, чи ближче до верху і праворуч, або ліворуч, якщо ми говоримо про другу вилицю.
Ну, відповідно, це говно тебе дратимуть на вильот всі, з ким ти граєш на своєму левелі. Тут буде рикошет, але цей рикошет дуже часто ще й полетить тобі в підмаскову зону і там просто прошибе тебе на вильот, само собою, без будь-яких відчутних труднощів. Бортова проєкція, верх сто, центральний гнутий борт вісімдесят, нижній борт прямий шістдесят. Поставили притомний кут, бебехи під коло рикошетом, кумулятива наведеною броньою, в принципі, з двома нюансами. Нюанс номер один, тебе порвуть в ноль, тому що в тебе, ну, как би, щока, вилиця і оці всі приколи повністю оголені, там двісті міліметрів броні, ну, що називається, успіхів тобі з цими показниками на десятому левелі. Ні, само собою, коли ти стоїш в кущу на базі, тобі байдуже абсолютно, але ми, як люди притомні, для яких і створений цей канал, для тих, хто хоче прогресувати і навчатися, прекрасно розуміємо, що ПТСАУ універсальна, це означає ПТСАУ штурмова, шкода, що її броні не завезли, але це вже нюанси. От, це перший нюанс, а другий нюанс полягає в тому, що через те, що нижній борт е, прямий, ми буквально трохи його передовертаємо і вже їдемо в ангар. При цьому е, всьому верхній борт, там під певними кутами ще лишається слово рикошет, ну і центральний борт взагалі класний, крутий, драйвовий, тому що там, по-перше, екран, а по-друге, він гнутий, типу, бачите, ось він так ось зігнутий, і це, безумовно, класно, круто і прикольно. Лобова проєкція рубки. По всій окружності, фактично, ну не по окружності, а по всьому периметру сто вісімдесят сім міліметрів, окрім зони маски і навколо цієї маски там в деяких ділянках. Ну, вибачте мене, оці двісті сорок до трьохсот міліметрів броні в кращому разі, там в деяких воно пікселях, в деяких зонах, це фарш. Для підкола буде там трошки більше, для комуса буде десь двісті сімдесят — двісті вісімдесят плюс-мінус, ну, ось десь так, да, і виходить воно. Ну і само собою, тебе рватимуть на вильот всі, з ким ти граєш на своєму левелі, а подекуди, що найгірше, тебе рватимуть і дев'ятки, і вісімки, само собою. Да, тому броня рубки, ну, вочевидь, говно, двісті п'ятдесят міліметрів по периметру наведеної, уже само собою. Якби це був номінал, о, це одне питання. А це вже наведена броня, яка виростає з номіналу в сто вісімдесят сім. Ну, це фарш, само собою. Там є воно пару ділянок, які не пробиваються навколо маски гармати. При цьому сама по собі маска там шістсот, п'ятсот, сімсот міліметрів броні, але є нюанс, прямо посередині в гарматі дірка в двісті сімдесят. Туди, туди ніхто ніколи не буде стріляти з двох причин. Причина номер один, вона ось під назвою В Л Д. Причина номер два, ну вона як би ось і займає приблизно, ну, добрих вісімдесят відсотків площі лоба рубки. Тому, само собою, ніхто в прямо гармату стріляти ніколи в житті зумисне не буде. При цьому всьому, дашок у нас тридцять міліметрів, правило трьох калібрів, ви розумієте, але не весь дашок, а саме ота верхня ділянка, там фактично вона безпосередньо вже в дах перетікає, тому що під нею там, ось, по-моєму, да, є ще сімдесят міліметрів, які, вочевидь, також можна пробити, да, тому що вони не під тим трошки кутом, щоб рикошетить, але, само собою, влучити в них уже проблематичніше, там банально мінімальний кут, там уже буде слово рикошет. А от вище, правило трьох калібрів для всіх гармат вище дев'яносто калібру. Ну і лючок сто двадцять міліметрів броні, і ці сто двадцять міліметрів, само собою, прошибаються всіма, з ким ви граєте. Єдиний нюанс, навіть два нюанси, він не прям здоровенний, але в нього влучають, вочевидь, да, ось він, типу, м- такий випирає, і, вочевидь, ти ніяк його не заховаєш, тому що тебе немає кутів.
І при всьому цьому нюанс номер два полягає в тому, що а нахіра мені стріляти йому в лючок, якщо я вистрілю йому просто в будь-яку іншу проєкцію, окрім маски гармати, і проб'ю на вильот? Це дійсно хороше важливе запитання. Підсумовуючи по всьому вище сказаному, броні в танка немає, і це якраз те, що йому треба було апати. Йому не потрібно було зашивати там В Л Д чи безпосередньо рубку, як в Е три, ні в якому разі. Але зробити цю броню більш сегментованою, ну, само собою, да. Там, скажімо, оці ось ділянки, да, там до цього ось шовчика звареного, там нехай буде побільше броні, там в скосиках навпаки поменше, але при цьому можливо перебудувати, забити болт на історичність, на яку вони вже давно цей болт поклали, і прям його остаточно забить, трошки перебудувати його конструкцію, повернути ці скосики там буквально під іншим трошки кутом, ще більше їх, да, так натягнути на бортову проєкцію, і зробити їх більш рикошетними. І це була прям класна історія. В тебе лишається вразливе Н Л Д, вразливе В Л Д, в тебе лишається лючок, врешті-решт, в тебе все ще пробивається рубка, але просто вже хоча б не восьмим левелом і не дев'ятим, да, і не прям завжди, і не в кожній ситуації, і не під кожним кутом, і так далі, і так далі, і так далі. То, ну, вочевидь, я думаю, очевидно, що... Вочевидь, очевидно, боже, що ти несеш? Е, да, я думаю, очевидно, що це якраз те, чого потребував цей танк, тому що, ну, стоять на базі можна що з броньою, що без, але при цьому грати впритул без броні не можна. А ПТ-САУ то якби універсальне, як заявляє розробник, так а в чому універсальність? Ну, де універсальність, якщо у мене двісті міліметрів броні в лобовій проєкції? Непонятно. Ну, але <laughs> апнули гармату якраз таки, тому що, от, скажімо, воно стоїть ззаду, два шість вісім п'ять, наприклад, да? Уявляємо, що там стоїть звичайний два шість вісім після апу. Він швидше переводить корпус вправо-вліво, тому що в нього краще поворотники, в нього краща стаба, в нього краще зведення, в нього загалом вищий комфорт, стрільби, і, типу, він просто з бази плюється по сімсот п'ятдесят хлібало. А я впритул як не відчував ніякого комфорту, так його і не відчуватиму. Ну там, да, окей, стрільба реально покращилась, можна там краще випікувати, розпікувати, це все понятно. Але ж глобально то ніяких змін і не відбулося. Ну саме для мене, який грає впритул. Для чма на базі, безумовно, а для мене ні. От, по швидкості сорок вісім вперед, п'ятнашка назад. З турбіною, само собою, це все діло розкривається прям дуже-дуже добре, плюс польовочка на максималку. І, вочевидь, як я сказав, я вам рекомендую насамперед турбіну, тому що я кончений, я собі поставив поворотники, бо я так хочу, просто попробувати, пощупати. Одним словом, я слабоумний, і тут цим все сказано. Я граю в танки, боже, чуваки. От уже оцією одною фразою, ну, після неї стає все зрозуміло. Так хочу піканути, якщо чесно, прямо, знаєте, от, знаєте, отак перевалиться, просто влупить чуваку тичку. Але чи дадуть мені це зробити тихо? Хорошо, дав тичку, але прийму ще одну бачата, по ідеї, не прийняв. Ну і добренько. Перевалився, з аркадки бахнув. Ну і, так сказати, добренько, а ви як думали? Зараз вийду бачата, можливо, дам тичку, а можливо не дам, тому що поки я вийду, поки я під'їду, поки я зведуся, в мене ще кутів бракує, ой, мене світить. Погано. Тихо, од'їжджаємо. Од'їжджаємо, сейвимося, треба було на фуаз взагалі перейти по-хорошому, ну але вочевидь.
Я бігенько кидав тичку, поки чувак мене не зацілив нормально. Е, да, тому по рухливості вона загалом як для ПТ-САУ нормальна, нічого особливого, нічого видатного, але він загалом розженеться, поїде. Ну, тільки того, що, як я сказав, турбінка прямо таки дуже сильно і наполегливо рекомендована. При цьому всьому по гарматі сто п'ятдесят другий калібр, кути вниз мінус шість, кути вверх плюс п'ятнадцять, виделка вправо-вліво була, по-моєму, по десять градусів туди і сюди, ну, типу вправо і вліво, а стало, здається, по одинадцять. Можливо, так і було, я не пригадаю, може це нічого не мінялося, але байдуже, немає значення. Коротше, двадцять два градуса виделка вправо-вліво в сумі. При цьому всьому. А, пробиття на базу і бебехи триста три, польот, там, по-моєму, дев'ятсот з чим-то в базі, це в мене перк стоїть, тому не зважайте, будь ласка. Ну, або окей, ладно, будемо говорити по перку, зараз тільки секунду, я плюну тичку, чувака. Получає танкіст вонючий. А, польот в моїй варіації тисяча сорок по факту менше тисячі, альфа в сімсот п'ятдесят одиниць, це знову ж таки ББХ, тобто нормалізація, ну і при цьому всьому ще пробиття триста три міліметри в номіналі. Ну, вибачте мене, це круто, класно, ахереть. А, це, до речі, причина, через яку анскільний скот бере ПТ-САУ, тому що він не вміє реалізувати важкі танки, він не вміє вицілювати. І, само собою, на, на умовній ПТ-САУ з больним пробиттям, до речі, гра про скіл, я вицілював одного, а влучив другого, в, власне кажучи, на ПТ-САУ з їхнім больним пробиттям і з їхньою больною альфою таким чувакам банально легше реалізовуватися, от і все. Тому звідси витікає проблема ПТ-САУ в грі, те, що їх там по мільярд штук в бою, до речі, в цьому бою ще й мало, насправді, якщо так подумати, але загально з цього і виникає проблема. Чуваки просто не вміють реалізовуватися і банально обирають те, що а, вимагає найменшого супротиву, так сказати, да? При цьому кумулятив пробиває в нас триста дев'яносто п'ять, ну, типу, больна цифра абсолютно. Польот, по-моєму, сімсот шістдесят, бо в мене знову ж таки перк, ну і альфа сімсот п'ятдесят одиниць. Фугас дає тисячу сто, пробиває дев'яносто, польот такий, як в Кумиса, по-моєму, якщо не помиляюся, бо знову ж таки, у мене, на жаль, стоїть перк, а я на танку на цьому не грав дуже-дуже давно і не пам'ятаю... Хе-хе, і не пам'ятаю, якщо чесно... <laughs> Хорошо, окей. І не пам'ятаю, якщо чесно, скільки саме там стокова, звичайна, базова циферка. Так, це і КД був, в принципі. Ну, давайте вийдемо ломанем. У нас наш потужний кумис, я зараз кидав тичку на абум, само собою, тому що там ВЛДХ під лютим кутом, це все очевидно, да. От, але принаймні була можливість, що я йому закину. Ну, класно виїхав, класно розмінявся, само собою, дуже скіловано получилося. <laughs> Вочевидь. Вочевидь, да. Ну, але що поробиш, таке життя, і воно бентежне. Правильно? Правильно. А при цьому по стабілізації, як для ПТ-САУ дуже навіть хороша, насправді, якщо так подумати, ну, а в контексті просто рандому, ну, посередня, звичайна стабілізація, нічого такого особливо поганого чи хорошого в ній, в принципі, то немає. Влучив, але чи пробив, оце дійсно хороше, важливе запитання. Вони зараз нас, до речі, перепушать, і це питання лише часу, тому що ще й збоку воно є чотири, яке мене зараз буде брить, а мене чуваки замість прийнять бій відступають. Ну і я відступлю, а що робить? Ну а що, чуваки грати бій не хочуть, то <laughs> чому маю його грати я? Правильно, правильно, тому все. Тікаємо, біжим, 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 давай, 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 біжим, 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 аря, біжим, бігом, біжим, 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 біжим. Е, да, і про що я говорю? Про те, що Стаба як для ПТХ цілком ок, зведення, ну, трохи довгувате, але воно довгувате по калібру, знову ж таки, тобто, ну, дрин сто п'ятдесят два міліметри, ви повинні це розуміти. В нього не може бути все в цьому плані ідеально, само собою, і це доволі закономірно, правильно, так воно, зрештою, і має бути. А при цьому всьому, підсумовуючи по вище, власне кажучи, сказаному, ми отримуємо танк з абсолютно нікчемною кількістю ХП, отримуємо танк з абсолютно нікчемним для свого левела бронюванням, яке дереться просто на вильот. Ми отримуємо танк з нормальною швидкістю, просто нормальною, нічого особливого в ній немає, от просто нормальна швидкість. Це тобі не хорьок, в якого динаміка больна, да? Який банально за рахунок динаміки обганяє цей танк, якщо хіба що не йдеться про з'їзд з гори, де він набере максималку, безумовно. От, і при цьому отримуємо люту гармату, реально люту, дуже страшну гармату з больним неадекватним пробиттям, ну і вочевидь, як наслідок... Ага, закину, я хотів сказати, що вже схибив, але воно все одно полетіло і пробило. При тому, що, до речі, і Вазіка, отож таки я мав шанс пробити, просто що банально не прокнуло пробиття. Тому що так, то його таким комесом <laughs> ВЛДХ навіть під тим кутом, під яким вона була, продирається на виліт. А боюсь, що зараз сюди дуплет якийсь вистрає, це буде дуже-дуже не окей історія. Ну, але маємо те, що маємо. Всього, приїхали в кущ на базі, стали АФК, тому що, ну, типу, грать гору більше немає кому. Я можу йому закинути, в принципі, навіть в маску, навіть біля цієї самої маски справа зліва. Але треба влучити. А от із влучаннями в цій грі спостерігаються певні труднощі. Якщо не сказати більше. Коротше, все, стоїмо АФК, буду далі розказувати трендіть, ні про що навіть руки з клавіатури мишки прибираю, та і все на цьому. А, да, гармата больна, реально хвора, співвідношення перезарядки і альфи, вибачте мене, КД тринадцять секунд на альфу сімсот п'ятдесят, це от буквально хорьок давнини. Хорьок до того часу, як цей самий хорьок взагалі в гру ввели, тому що це буквально його прототип, господі, от, ну, от бачите, прибрав руки з клавіатури і все. І, і граю як цільова аудиторія, все як положено, тому максимально такий народний гайд, наближений до а, гравців, які все грають в цей кал. От, тому да. А, це буквально хорьок давнини, тому що Д П М від альфи завжди цінувався, завжди цінується наразі і цінуватиметься, як мені здається, ще багато-багато років. Адже завжди приємно, коли ти можеш і в тупорилу розмінятися за рахунок високого разового альфа-страйку, так і банально потім повторить цей альфа-страйк через відносно швидкий проміжок часу, тому що тринадцять секунд, ну це реально швидко по факту. Це прям дуже-дуже швидко. Це в мене ще й зараз перки там не працюють всі, там якийсь відчайдушний не працює, це не працює, якщо він взагалі мене прокачаний, не пам'ятаю. Не працює в мене умовний там перк, коли біля тебе твої ПТСАУ стоять інші, ну в плані танк твого ж класу техніки і так далі, і так далі, і так далі. Одним словом, перезарядка в дванадцять з чим-то тринадцять секунд під таку альфу навіть дуже ультимативна. Ось, бачите, прибрав руки з клавіатури, все, стою чилю. Ну, повертаю їх, само собою, коли виникає в цьому потреба, але загальну суть ви, я сподіваюся, зрозуміли. У них зараз бачат міг піднятися нагору, стати ось у цьому кущу і просто мене чекати і світить, коли я під'їду. Ну, але, вочевидь, мені байдуже, да, ось я їду вперед, по ідеї, це справа був засвіт зараз. Ми віддали повністю ініціативу на правому фланзі, я приймаю тичку зараз від арти, само собою. Ну, отак от воно не впливає на бій. Отам он танк стоїть, отам мене посвітили звідти саме.
Найбільш імовірно, бо що вона робить? Як ви в це граєте? От, чесно кажучи, я не викупаю. Я граю в цей кал за гроші, і мене нудить. А ви граєте безкоштовно, прикиньте? От ви зараз просто вдумайтеся, ви граєте все безкоштовно. А, да, і в сухому залишку. На що вплинув апгрейд? Та ні на що, ну типу, тебе як драли, так і дратимуть. Ти як драв, в принципі, так і дратимеш, тільки просто трошки комфортніше, тому що тебе більше стаби, там більше зведення, більше цих всіх е, відносно... Понятно. Е, відносно косметичних приколів, да? Ну, отак, ну, отак, отак от і буде. Ну, типу, на що вплинув ап? На те, що, можливо, арта перестала, перестала мені закидувати? Та ні. Ну, типу. От, тому м- просто косметика, яка, безумовно, вплине на комфорт, тут, як би, до гадалки не ходи, питань немає, але ж при цьому ніяким чином абсолютно, абсолютно і взагалі не впливає на здатність дійсно універсальної реалізації цього танка, ну, бо саме універсальним його позиціонує розробник, але, на жаль, я цієї універсальності за ним не спостерігаю. От він зараз поїде знизу, чи ні, чи, а він там спереду вже настав в кущу, ну, само собою, це очевидно, тільки не він, а інший чувак, ну, як би, різниці великої немає. Ну, а бачат приїхав знизу, те, що я зрештою і сказав. Бій був доволі тривалий, затяжний, він ще триватиме п'ять хвилин, якраз я все договорю, і другий бій я грати не хочу, не буду, немає ніякого бажання, нахіра для чого це перегайд, танк ніяк не змінився, і, типу, все на цьому. Тому, да, безумовно, як я, як, як, як я сказав, господі, на початку, будь-який апгрейд впливає на покращення танка так чи інакше. Питання лише в тому, в якому співвідношенні відсотковому це покращення відбувається і в яких саме напрямках воно відбувається. Покращення гармати – класно, круто, прикольно. А як мені її реалізовувати, якщо я виїжджаю на вазіка і мені впіхує дві з двох, взагалі без будь-яких труднощів? Ну, типу, <laughs> хороше запитання, погодьтеся, да? Дійсно важливе і злободенне. Тому, по-перше, це трохи не той апгрейд, який варто робити таким танкам з декількох причин. Причина перша – це якраз таки їхній дискомфорт в гарматі, банально балансна правка. Тому що пробиття триста дев'яносто п'ять на комісі повинно бути чимось збалансоване, і відсутності башти в цій ситуації замало, як для балансної правки. При цьому балансувати подібну історію якраз таки невеликим дискомфортом цієї самої гармати, це дійсно хороша робоча схема, яка раніше і працювала. Це зараз вас приучили до гонки озброєнь, це зараз вас приучили, що танк повинен бути імбою, повинен бути супер-мега універсальним і так далі, і тому подібне. І, відповідно, це зараз так відбувається, а раніше оце і був, була суть балансу. Ну, типу, больне пробиття, але будь ласкавий, в тебе буде дискомфорт гармати. Логічно? Логічно. При цьому, як я сказав, ну, типу, <laughs> апать гармату якраз із-за цього і не варто. При цьому всьому, чи був потрібен йому ап саме гармати? Ну, можливо, але насамперед йому треба була можливість для реалізації цієї гармати. Щоб я не приїжджав і мене драли, а щоб я приїжджав і там, ну, скажімо, танкував в середньому якусь там тисячу дамага. Чому ні? Класно? Класно. В окремо взятих боях я й буду танкувати цю тисячу дамага, але також в окремо взятих боях я буду танкувати нуль. І в середньому там буде навіть не п'ятсот, а якісь, ну, триста-чотириста в кращому разі. Ну, може, окей, п'ятсот дійсно нехай буде. І це мало. Само собою, це мало. І відповідно, <clears throat> Те, що танку цьому було треба, щоб його втягнути в мету, йому не зробили. Те, що, в принципі, робити було не обов'язково, <laughs> йому зробили. Ну і знову ж таки, добили повністю баланс подібної гармати з подібним пробиттям. Якось так, це перше, а друге, само собою, в грі є безліч танків, які потребували апу набагато більше. Ем, якщо два шістдесят вісім користувався попитом і на ньому грали, то якраз таки умовний Т шістдесят два А, умовний ем ікс тридцять б, концепт номер п'ять, та той же навіть Type п'ять Heavy, який я особисто вважаю збалансованим, але щоб він заграв, для нього треба опустити всі танки в його рівень, щоб вони теж були збалансованими, а не переапаними імбами. От. Але навіть той же Type п'ять Heavy і оці всі, що я назвав перед ним, вони набагато більше потребували цього апу, або якийсь умовний Фош сто п'ятдесят п'ять, він потребує саме ребалансу, тобто переробити його концепцію, або сто шістнадцять еф три за глобальну мапу. Ці танки потребують ребалансів або ж апів, і деякі з них потребують, щоб їх, як я сказав, за руку втягували в мету. Ну, але розробник обирає апать танк, який без того доволі достатньо популярний. Ну і, в принципі, так сказати, це ви спонсоруєте і загалом. О, от, будь ласка, от, ну, перша позначка, зашибісь, не грав на танку десять років, ну, гайд тільки записував, по-моєму, минулого разу рік тому. А так-то я на ньому і не грав загалом. Е, перший і останній бій, чотири двісті дамага, чи зграти ще один, господі. Ех, я не хочу. Ні, ні, ніхера, все, вольове рішення, я не хочу грати другий бій. А, чотири двісті, топ один по команді, підсумовуючи, власне кажучи, що за оцей бій, який я зараз зіграв, що за ті боїв п'ять, які я зіграв перед тим, чи там чотири бої я зіграв, я не пам'ятаю, по-моєму п'ять. А, я фактично зробив один простий висновок. Чи танк апнувся? Ну, само собою, да. Чи апнувся він в тому, в чому він потребував цього апу? Ну, само собою, ні. І, вочевидь, доламувати баланс, апаючи старі танки, які все ще в цьому балансі були, в угоду гонки озброєнь, яку, я вам нагадаю, саме ви вимагаєте від розробника, саме ви її спонсоруєте, саме ви її толеруєте, врешті-решт, і так далі. Це бред, це шиза, це маячня, врешті-решт, тому що коли ти все абсолютно апаєш і майже нічого не нерфиш або нерфиш так абсолютно невпливово і таким незначним чином, як понерфили Хорі три, ну, само собою, це призводить тільки до ще більшого прискорення рандому, до всяких оцих негативних подібних наслідків і так далі, і так далі, і так далі. Ну, але хто ж я такий, правильно, я ж всього-навсього шиз з Ютуба, який всього лише говорить те, як воно є, а не те, як цільовій аудиторії хотілося б почути. От, ну і в принципі, якось так. Ну і слово ребаланс наостанок ще раз зауважу, це такий фарш, як Wargaming маніпулює розумними словами, щоб ЦА тупорила ЦА. Думала про те, що Wargaming розумні, що вони знають, що вони роблять, тому що ребаланс, ще раз, це якби ми взяли цей танк, намалювали йому башню, зрізали пробиття і дали броню. Оце ребаланс, тому що концепція тан- танка змінилася. Він тепер приїжджає і грає зовсім по-другому. Ну, фактично, да, якщо так подумати. Від е, інших е, параметрів, я б сказав би так, тому що не по-другому, всі танки грають однаково в цій грі по факту, але він грав би від, інш- від інших чинників.
Оце був би ребаланс. А це просто ап. Косметичний, приємний, безумовно, але, ну, типу, для чого? Щоб що? Чому саме цей танк і чому саме ці параметри? Як я сказав, нова ера шизи, в якій вам будуть апати танки по черговій копірці, по черговому шаблону. І, власне кажучи, повністю ігноруючи те, що реально потрібно було б апнути кожному з них окремо, зважаючи на ті чи інші особливості. Тому, да, продовжуйте, вам подобається жити в такому світі, де оце ПТСАУ штурмова універсальна, ну, не штурмова, а, перепрошую, просто універсальна, і оце ось, ПТСАУ універсальна. Ну, живіть з цим і продовжуйте це спонсорувати, само собою. Все, це був останній перегайд подібного формату. Наступного разу, коли вийде танк, якому опять подкрутили три градуса поворотників, там пів секунди зведення і ще якесь говно, на такий танк більше перегайда не буде. Захочете щось запитати, запитуйте в коментарях, запитайте в телеграмі, в чаті. Де завгодно, але перегайдів більше на таке говно не буде, поки я сам не захочу. От тому, ну, бо, а, а який сенс, блядь, ну що, що помінялося? Ну буквально, ну що помінялося? Ну ніхера. Став комфортнішим, все класно, круто, а в чому зміна? <laughs> В чому ребаланс, як вони говорять? Ні в чому, само собою. А, да, тому, ну, чотири ка дамага, само собою, ви всі грати не будете, і я всі грати не буду, тому якось так, все, на все добре. Не грати в це говно, само собою.